Друзі, добрий ранок. Це бачите те, що я вчора говорив. А тут вона вранці просить. Вона, кстати, була всю ніч на вулиці. Бжик. Забіжала. <laughs> Всю ніч була на вулиці ночувала, а тут вранці. В общем, зараз буду розкривати нову камеру. Так, друзі, от зараз буду розпаковувати от таку новеньку камеру, яку, на яку ми будемо далі знімати влоги. І от кінець цього влога буде знятий вже на цю, на цю D J I Osmo Nano. Така маленька камера. В общем, подивимося, що тут в комплекті, як воно працює, як воно все працює і що тут. І, в общем, перевіримо якість. Коротше, я побачив в обзорі, подивився на цю модель і зрозумів, що вона нам треба. <laughs> Так, розпаковуємо спочатку. Давайте так. Ось вона сама камера, бачите, вона складається з двох частин. Сама от камерка така. Акуратно розпаковую, тому що я завжди залишаю ці всі пакетики, бо коли будемо потім продавати, то запакую і це для продажі плюс. Ось сама камерка така маленька, дивіться. Ось. Да. І від неї друга частина — це сам корпус, в якому є екран і батарейка. Ну, тут теж батарейка є, але тут батарейка збільшена. Ось воно так. Раз. Ага, кнопочки тут раз зажали, поставили і все, і воно собі стоїть. Ось, ось так воно. Все показує шістдесят один процент. Екранчик включився. От, і в комплекті, що тут ще є, просто покажу, що в комплекті, я там не буду сильно. В інтернеті вже багато відео є з оглядом, з, там, з... В общем, я просто сьогодні розпакую і, і познімаємо на неї наступне продовження цього відео, цього влога. Ось ця, оця штука, яка от прям заради неї я, по суті, її вибрав. Ось цей медальйончик, який можна вдягти. По суті, собі підправити, скільки треба. Надягається під одежу. Сама камера. Воно цепляється ось тут раз і знімаємо. Ось так. Ну, в общем, зараз протестимо.
Тобто можна її поставити отак, до речі, показую, на, на себе дивишся, себе знімаєш і себе бачиш. Ну, цікаво, дуже незвичний такий. Ось, тут в комплекті ще чехол для неї. Ось такий чехол. Ну, я його розпаковувати не буду, тому що я їм користуватися знаю, що точно не буду. Кріплення на кепку, я теж не буду його розпаковувати. А оця от штука, ось, це у нас кріплення на скло автомобіля. Я зі своєї GoPro не раз уже хотів купити кріплення, щоб в машині знімати себе. Ось така штучка. От ми сьогодні її спробуємо. Воно ж тут кріпиться все прям, ну, все е- адаптовано. Тобто не треба ніяких перехідників, ніяких там зажимів. Тут раз, кнопочки нажали, камеру сняли. Коли треба познімати, поставили і знімаємо. Все. Ну, це прям дуже зручно. І, в общем, тепер давайте к тестам самої камери. Так, ну що, пішла перша запис. Перший запис. Ось ми е, записую я. Дивимося на картинку. Ну, оце вже е, зображення з D J I Osmo Nano. Ось ці нові камери. Ось, слушай, тут такий кут дуже великий. Треба менше зробити, тому що дуже сильно геометрію портить. Оце я не дуже люблю. Так, а ну зараз краще. О, вроді краще стало. Ну окей. Так, що, спробуємо зараз е, повісити її сюди на від, від першого лица, як правильно. Так, ну от що, не знаю, трошки, звісно. О, а тут треба якраз кут. Бачите, я себе бачу тут. Трошки треба кут. А як от її ниже опустити? Щоб вона ниже трохи. О, так треба, щоб дивилось. А як його зробити так? Не знаю. Ось горизонт. Горизонт. Бачите, є плюси і мінуси. Ну так, дуже високо дивиться. Інколи, звісно, це хорошо. А, коли ти з людиною з якоюсь спілкуєшся, то це хорошо. Сейчас попробуємо. Сейчас попробуємо. Це, звісно, ці тести. О. Ну, <laughs> треба привикати. Треба трохи ниже. О, так було б класно, щоб вона дивилась. <clears throat> Ну, в будь-якому випадку, це дуже полегшує часто зйомку. І те, що вона сама маленька, це прям дуже круто. По-перше, по-друге, по-третє, моя D J I, моя GoPro Hero одинадцять вже, вже і пора міняти, тому якраз і прийшов час її змінювати. Тому ми її поміняємо. От. А ще знаєте, чому хорошо, в чому плюс тут? Що можна прицепити чогось металевого і знімати.
Оп. А ні, закрив. <laughs> Щиток. О! Ага. Не кріпиться. Мало, мало металевих цих. Ну, де тут металеве щось знайти? Що знайти металеве? <laughs> Смішно, мабуть. Смішний, коротше, влог це буде. О, це печка. Але це не металеве, це... О, воно... О, кстати, кріпиться. От і все. Не впаде, щось воно так держиться тут. Хоча не держиться. От, і можна так от спілкуватись. Цікаво, який там горизонт воно тримає чи ні. Який там е- вигляд. До речі, оце таке місце хороше у нас тут вдома, що можна прям знімати влоги і от нікуди не ставлячи, підійшов сюди і спілкуєшся. Коротше, продовжую поки знімати на свою GoPro, тому що ді джей ай не так легко настроїть получилось. Оказалось. Так, перчатки треба, нет? Ноль. Будемо отогревать машину. Там свої вообще, короче, там її треба підключити до комп'ютера. Ух ти. <laughs> До комп'ютера підключити, до, до телефона, до, до додатка підключити. Воно не так просто. Тому що додаток не працює в Україні, треба трохи часу, щоб його приєднати, тому буду потім тестувати. А зараз поїдемо з нашою привичною GoPro-шкою знімати. А це треба. Тут, бачите, сніг. А, виключити зарядку. А ну побачимо, зарядилась чи ні машина. Мала зарядитися. Я не закриваю, тому що замерзне. Так. Що нам показує? сто двадцять чотири. Значить, вона повністю заряджена.
Ти подивись.
Що?
Собі включив, а зайки не включив.
Я включив тобі теж. Ти що? Я, я включив.
Не вклю... Да, звісно, це я тільки що включила сама собі.
Зайка, я включив тобі. Ти просто не могла ворота закрити і я тобі виходив, воно виключилося, обнулилось.
Неправда.
От, в общем, зато красиво. Дивись як, а? Правда?
Мені краще, ніж весна і літо, нема нічого. Я зиму не полюбляю.
А мені, а мені, а я зиму люблю за те, що гарно.
Ну, от, значить, ти сьогодні приїжджаєш, береш лопатку і розчищаєш всі ці красоти.
Ні, я вас привезу і уїду зразу.
Від ворот, калітки.
Привіт!
Туристи!
Завіз всіх додому і поїхав в церкву. Е, у нас там сьогодні захід такий четверг. І е, запустили якраз сьогодні перший раз. Запустили е, для тих, хто людей, хто поруч живе. Е, такий захід, щоб можна, ну, щоб люди прийшли, ми їх накормили, могли чаєм напоїти, плов зробили. В общем, накормили і роздавали людям обіди. Я, от, я думаю, в такий час це дуже класно, коли церква щось таке робить. От. Ну, а моя задача ж це фіксувати, висвічувати, знімати відео для звіту, взагалі для новин. Так що оце я цим тільки що займався. Хочете, я вам покажу, яка дорога зараз у нас тут після того, як все відтаяло. Зараз знов буде мороз на тиждень і знов все розтає, і це будуть ями. От дивіться. Ну це, ну це таке, що тут я типу їду по закоулкам, а коли на Бажана, на центральній дорозі вдоль всього Харківського масиву, ну і тут під калюжами не видно. А от там дивіться, оце такі, оце такі от ями зараз всюди, де прям от рік назад поміняли. Ну не рік, ладно. Капітально міняли в двадцять першому році. Все покриття, і от зараз такі дороги. Поламались ворота наші. От. <clears throat> Сніга просто намерзло багато. Точніше його випало. Він зараз розтаяв, трошки піднявся, розширився. Чи навпаки розтаяв, замерз, розширився, піднялись ворота і, в общем, ми їх відкривали чи закривали, і вони все з'їхали і <clears throat> ну, ця петля скинулась. Я розумію, що якщо тут не розчистить оце все, то проблема буде. Ну, по-перше, <laughs> ми їх не відкриємо наступний раз. По-друге, буде це погано. Я оце стою вже годину тут, колупаю це все. Оце тут. Ну, це тут поколупав. А воно це, це так складно, жесть, воно просто. Ох! Пригоди одні. Господи, Міша буде допомагати мені.
Пап, пап, бабушке надо айфон помочь купить.
Що, що?
Бабушке айфон надо помочь купить. Она хочет.
Да? Добре. Який? Ти со мною говориш?
С тобой!
Що ти там? Давай. Ні, стоп, стоп, чекай. Ні, ще раз знімай. Все. А ну-ка, дивись. Там воно відкривається. А, бачиш де? Поняв де? Оце ось.
Ну вот, понял.
Оце, я вже бачиш, таки нашишли, вже все, все пусто.
Закрываю.
Тільки не полома, не, не побий там бетон просто. Ні, ні, ось тут, тут дивись. Оце, оцей горбик, ось цей горбик. Там, там взагалі воно не, не достає. Що?
Тяжка ця тема, жесть.
А? Тяжко?
Тяжкий лом. Дай мені лопату лучше.
Ну, не так не робить. Бачиш? І так, друзі, цікаво. Знімаємо на дві камери. Сейчас, сейчас, сейчас. Так, знімаємо на дві камери, потім порівняємо. Зайка, тестирую, порівнюю нову камеру.
Угу.
Що ти скажеш? Яка тобі лучше виглядає?
Ти знаєш, Максим, я ж завжди, ти дивишся на всякі технічні параметри, а для мене, он, ми на цьому тижні на том подивились відео з шістнадцятого року, таке то просто цілий скарб подивитися, який ти був десять років тому назад.
Да, на технічні параметри. Да, і ми поняли.
Сміху було.
І ми поняли, що треба знімати е- дальше.
Да, і папа наш дивився на ці відео і казав: зайка, яка ти там молоденька, зайка, яка ти там худенька.
Да. Так а що ж, слушай, це ж десять років пройшло.
І все так сильно помінялось. Ужас!
А що за ужас? А що, ми не повинні мінятися?
Ну, не в таку ж сторону.
<laughs> Ну, зайка, на жаль.
Так, оце я знімаю на дві камери зараз себе. І, ну, короче, скажіть там, або я зараз проте, проте, протестирую, який звук лучше, де, де картинка лучше.
Оце мені сподобалося, як ти зробив щі, як у нас в'язана кухня.
Ага, з прошлого влога, да?
Угу.
Ну.
Сподобалося мені.
Буду такі, а, кстати, дуже хороший C T R. От знаєш таке C T R? Ну, хороший це, показник кліків на цю картинку. Тому буду робити далі на нашому, наші влоги. І оце, так будемо знімати, так буду робити в'язані. Мама дивиться вчорашній влог, а я пішов монтувати цей.
І мені цікаво, там все буде в'язане?
Ні, не все. Тільки ти на кухні, на обложці.
Все-таки.
Оце ж настройки скинув і знімав неправильно, а зараз знімаю правильно.
Угу.
Так, зайка, показуй, що ти там хочеш.
Коротше, є різні вони, і пшикалки, і гелі подібні.
Це що це таке?
Це тут така лежить пластиночка, я так думаю. А, суше для білизни.
Що це таке?
Ти чуєш, який шикарний аромат?
Да. Так а що? Ну, а що це?
Подобається тобі? От тут гачечок є. І я зараз цю штуку з цим наповнювачем положу для себе.
Да капець, так ё-моё, ти що? Зайка!
Папа ж, ти що, чуть не упав?
<laughs> Да, я, да!
В Норину лежаночку.
Ну да, що?
Ну ти даєш, дитинка собі тут ночі спить спокійно, ти чуть не упав.
Давай, що там?
Оце я щас положу собі там, де в мене нижня білизна.
А,
Ой, я не знаю, головне, щоб його хватило надовго.
понятно. Я думав, ти хочеш в гардеробну повісити.
Щоб не на два тижні, а хоча б.
Нора, оце твоя тут.
Понімаєш, Максим, гардеробна – це ціла кімната. Там скільки у нас квадратних метрів?
Ну.
тринадцять чи чотирнадцять?
Угу.
Туди треба щось друге, те, що буде пшикать.
Да. Так, Норочка, ну, <clears throat> скажи, що ти думаєш про нову камеру?
Скажи, що мені все одно, якою камерою мене знімають.
Нора на неї дивиться, прикинь. Вона на неї дивиться. В камеру дивиться. Так, піду зараз до Маші, покажу Маші. Так. Маша не пускає. Маша?
Що?
Показати вам нову камеру? Я влог знімаю.
Ну, Маша, розкажи, як тобі Будапешт? Ой, ну все.
Все, папа, минув той час, коли Маша пригала перед камерою і казала: ставте лайк.
Раньше, раньше Маша, да. Да, привикати треба до неї, до цієї камери. Мені зараз цікаво, як, як, ну, якість, в общем. Е, так що, особливо це коли...
Угу.
Ой, тут же в зеркальному отражении, я себе хочу причесати. <laughs> Ладно, все, друзі. Е, піду монтувати. Познімали чуть-чуть. А, воно в зеркальному отражении. Ё-моё, що це таке? Та неправильно, треба, щоб...
А як це воно так?
А, ні, все правильно. Ну, от привикати треба до цієї камери, бо GoPro трошки була більш звичніша в цьому плані. Добре, всім пока. Ставте лайк, давай, говори вместо Маші. Так що.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.